До уваги всіх! Міжнародний аеропорт «Львів» імені Данила Галицького приймає виклик Міжнародного аеропорту «Бориспіль» та бере участь в акції Ice Bucket Challenge.
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Міжнародний аеропорт «Львів» прийняв естафету від міжнародного аеропорту «Бориспіль» та бере участь у акції Ice Bucket Challenge. У свою чергу ми передаємо естафету міжнародному аеропорту «Ужгород», львівському представництву турецьких авіаліній та львівському Украероруху. Гайда обливатися!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.